Бюджет Чернігова формуватиме і ухвалюватиме Чернігівська міська військова адміністрація. Відповідне рішення другого жовтня ухвалив Шостий апеляційний адміністративний суд. Про це під час прес-конференції у Чернігівській міськраді повідомив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
З другого жовтня іменем України, як то кажуть, суд ухвалив, що бюджет – це відповідальність і повноваження виключно одного чиновника, який до громади взагалі не має жодного відношення, який призначений з Києва, який за півтора року на посади, на посаді неодноразово демонстрував зневагу до громади, який запам'ятався тільки діями проти чернігівців.
Історія судових суперечок між Чернігівською міськрадою та міською військовою адміністрацією не нова. Утім, якщо говорити конкретно про цю, то вона датована квітнем дві тисячі двадцять третього року. Тоді Чернігівська міська військова адміністрація подала позов до Чернігівського окружного адміністративного суду з метою скасувати в судовому порядку рішення сесії міськради від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року щодо затвердження змін до міського бюджету. Пізніше суд повністю задовольнив позов міської військової адміністрації і визнав протиправним та скасував вищезгадане рішення Чернігівської міськради. Представники ж Чернігівської міськради у свою чергу подали апеляцію, результатом розгляду якої і стало вищезгадане жовтневе рішення шостого апеляційного адміністративного суду. Коментуючи ситуацію, очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський зазначає, що у дві тисячі двадцять третьому році міська військова адміністрація уже мала повноваження формувати та затверджувати бюджет громади.
В минулому році ми вже затверджували бюджет міста. Хочу сказати, що це був вперше за багато років прозорий процес, до якого були долучені не тільки керівники структурних підрозділів, депутати міської ради, керівники фракцій, а й громадськість. Нам вдалося тоді багато разів, десятки разів збільшити видатки, передбачити в бюджеті видатки на Збройні сили, на соціальні програми.
Нагадаємо, що тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року під час сесії Чернігівської міськради депутати проголосували за внесення змін до регламенту діяльності міськради. За ці зміни депутати проголосували відповідно до рішення Чернігівського окружного адміністративного суду від двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року, в якому суд повністю задовольнив позов Чернігівської міської військової адміністрації та визнав протиправними і скасував попередні зміни до регламенту міськради. В народі ці зміни назвали регламентом взаємодії, а на ділі вони означали початок фактичної взаємодії між представниками Чернігівської міськради та міської військової адміністрації.
Власне, в межах дії цього перемир'я міська військова адміністрація формувала і ухвалювала бюджет міста. Втім, уже десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час сесії депутати внесли зміни до регламенту роботи Чернігівської міської ради. Вони передбачали скорочення повноважень міської військової адміністрації. Як наслідок, М В А позбавляли можливості формувати та ухвалювати бюджет. На думку Дмитра Брижинського, рішення про припинення підтримки регламенту взаємодії представники Чернігівської міськради ухвалили задля підтримки власних фінансових інтересів.
І я думаю, що ці чиновники, депутати або бізнесмени почали недоотримувати той заробіток, на який вони розраховували. І тому секретар міської ради був вимушений вийти з регламенту взаємодії і почати реалізовувати корупційні схеми для того, щоб забезпечити збагачення так називаємих місцевих князьків, які наближені до керівництва міської ради.
Отже, після тривалих політичних баталій, непорозумінь і судових процесів на магістратській апогеєм політичної боротьби стає рішення шостого апеляційного адміністративного суду від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На думку Дмитра Брижинського, це рішення є цілком виправданим і підкріпленим законом про правовий режим воєнного стану.
В умовах воєнного стану діє закон про правовий режим воєнного стану, де чітко визначені статтею п'ятнадцятою, частиною другою повноваження військової адміністрації, серед яких також є і повноваження щодо затвердження та внесення змін в бюджет.
В свою чергу, виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако зазначає, що вважає це рішення абсурдним.
Абсурдність цього рішення можна розглядати в двох площинах. Перша площина – це юридична, друга – це практична. Є сто сорок третя стаття, яка чорному по білому говорить про те, що виключно на сесіях міської ради приймається бюджет громади. Тобто це виключне повноваження міської ради. Є закон про правовий режим воєнного стану. В ньому є десята стаття, яка чітко говорить, що тільки після рішення Верховної Ради начальник військової адміністрації наділяється повноваженнями місцевого самоврядування.
Разом із тим, під час прес-конференції Олександр Ломако заявив, що наразі юридичний відділ Чернігівської міськради готує касаційну скаргу до Верховного суду України щодо рішення шостого апеляційного адміністративного суду від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.